Від громади цікаві ідеї та активність, від влади – співучасть та фінансування. Протягом останнього року в області тривала робота з розробки програми на виконання національної стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства до дві тисячі двадцятого року, затвердженої указом президента України. Проект цього документа є спільним надбанням експертів, представників громади та місцевих органів виконавчої влади.
На думку громадськості. Однак я е, переконаний, що е, влада приречена для того, щоб е, вже в недалекому майбутньому е, постійно ефективно взаємодіяти з громадськістю. Е, бо е, саме так, е, саме такі механізми існують взаємодії у е, європейських країнах, там Німеччина, Франція е, і інші країни Євросоюзу. І е, ми, впроваджуючи у себе е, такий позитивний європейський досвід, е, приймаючи його, е, усвідомлюємо і е, реалізуємо.
Проте найбільша проблема у нестачі коштів. Представники громадськості закликають не економити на реалізації усіх соціальних проєктів, а правильно розподіляти гроші. Головний принцип фінансування не громадської організації в цілому, а саме вдалих програм деяких з них на основі прозорого конкурсу.
Очень много активных этих организаций, они могут делать, но не они получают деньги, а те, кто по традиции всегда получали финансирование. Почему? А так сложилось, у нас такие, такая традиция в нашем государстве. Эту традицию нужно ломать, нужно сделать определенный учет в нашей работе. Чтобы получали не какие-то избранные люди, а те, кто знает, как делать, что делать, имеет какой-то определенный менеджмент, уровень на менеджмента, и они получают финансирование на свою активность. То есть конкурс, прозрачность, и все должны финансироваться через конкурс.
Стратегія розвитку – це не остаточний документ, а гнучкий механізм, який слід час від часу переглядати, доповнювати і пристосовувати до соціальних обставин, переконані експерти.
Херсонська область, вона унікальна область, сама по собі завжди була, але в даному випадку вона найбільш одна із стратегічних областей, і тому ефективна взаємодія, дієва взаємодія, конструктивна взаємодія між організаціями громадянського суспільства, різними групами в різних форматах, я маю на увазі громадськості, і органами влади є дуже важливим, і це один, ну як би це пафосно не звучало, одним із чинників стабільності в цьому регіоні. Стабільний цей регіон, це суттєво впливає на стабільність країни в цілому.
Присутні закликали депутатів обласної ради схвалити проект цільової програми розвитку громадянського суспільства на Херсонщині та передбачити в обласному бюджеті відповідні ресурси для його реалізації. Марина Молода, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».